Друзі, привіт! Зараз в Аврорі продають ось такі подвійні склянки. Вони не скляні, вони акрилові. У нас дуже суха оселя і неофінетія фальката, ванда фальката, на кочці висохла вщент. Я вирішила її пересадити у цю склянку, там крупні шматочки кори і живий мох сфагнум. Я бачу, що їй така посадочка прийшлася по душі. Атмосферна вологість занизька, корінці майже не працюють, і зараз я поділюся з вами лайфхаком, який я побачила на просторі інтернету. Рослина, щоб зберегти собі життя, склала лодочкою свої листячка і не відчиняє їх. Але мені потрібно відновити її метаболізм, саме тому я беру ось таки, таку паличку ватяну і змочую її листячка. Моя мета, щоб вона їх відчинила. Саме по краєчку листа. Таку процедуру можна зробити і пальцем, але мені паличкою зручніше. Буває, що і на фаленопсисах виходить молоденький листочок, але не розкривається. На щастя, на моїх фаленопсисів такого немає, але є ось така висохла фальката. І я спробую і покажу вам. Ось подивіться, проходить півгодинки і листячка починають потроху відчинятися. Якщо на ваших рослинках є такі проблемки, то спробуйте і ви.